Залиш мене у пам'яті, як тінь, що билася щодня об скроні болем. Ми різні і однакові з тобою у спокої й мовчанні сновидінь. Залиш собі той голос, що мовчав, він бережливо тлів між сном і ранком. А я – слова, що тішили світанки, і вірші ті, що ти не дочитав. Залиш відлуння спогадів і слів, залиш собі, що буде наймиліше. Мені залиш ті міріади віршів і голос, що у віршах тих горів. У пам'яті, у поглядах читай, по зорях, по кометах, сонця тіні, хоч іноді згадай в тому промінні, та не пиши і серця не картай. Словами, що згоріли між рядків, вертаю тишу, сип її камінням. Крізь відстань, втому і туман осінній ти ріжеш день, мов тисячі ножів. Ти ділиш нас на різні береги, на сотні букв, що склались у нічого, на молитви, коли нема до кого, на пазли, які нам не до снаги. Тим іменем, що так і не назвав, залиш мене на серці днем буденним. Хай дні і тижні пролетять шалено, ти вузол наш назавжди розв'язав. Залишся за півкроку до жалю, де ніжність вже не дихає між нами, де серце вже не б'ється так нестямно, де так і не здійснилося люблю. У пам'яті тонке й тремтке колись. Читай цю мапу по слідах мовчання, не повертайся в тінь недосказання, бо там шляхи, що так і не зійшлись. Хай все мине, як листя із доріг, без надривань, без пафосу пояснень. Ми вміли бути поруч без привласнень, та жоден з нас нічого не зберіг.